У День Незалежності України містами-побратимами стали Харків та російський Новосибірськ. За словами першого віцемера Новосибірська Андрія Ксензова, у Новосибірська з першою столицею України чимало спільного. Обидва міста мільйонники та мають розвинену галузь машинобудування. Перспективи майбутньої співпраці вже визначені. Йдеться і про продовження розвитку вже встановлених відносин. Харків та Новосибірськ – володарі високотехнологічних розробок, тож вчені ядерщики з обох міст давно і плідно співпрацюють.
И вот уже даже первые договоренности э, такого взаимодействия э, по линии спорта, по линии культурных связей, студенческих связей уже намечены.
Новосибірськ став двадцять першим містом-побратимом Харкова. З Харковом вже тісно співпрацюють французький Ліль, американський Цинциннаті, німецький Нюрнберг тощо. Подібна взаємодія – найкраще визнання Харкова у світі як цікавого партнеру з огляду на науковий та промисловий потенціал. Йдеться про рівноправну співпрацю, запевнила віцемер Світлана Горбунова-Рубан, адже іноземці зацікавлені в розробках харківських вчених та промисловців.
Видите, что то, что те преобразования, которые идут по благоустройству, по ремонту, по реконструкции, они, в них заложен европейский дух, европейский стиль. Это, это один из моментов, который нам дали побратимские отношения в том числе.
Міста-побратими Харкова привітали жителів області та першої столиці із Днем Незалежності. Успіху на шляху розбудови держави побажав віце-мер Познані Єжи Стемпень. За його переконанням, українцям варто усвідомити відповідальність за добробут своєї країни.
Przez te dwadzieścia lat wiele się w waszym pięknym mieście zmieniło na lepsze.
За двадцять років незалежності у вашому місті дуже багато змін, а головне, ви тепер самі вирішуєте, що буде сьогодні і у майбутньому.
Dzisiejszym i o przyszłości.
Вадим Шевякін, Вадим Максименко, OTBnovyny.